Любі діти, добрий день! Усмішки дарую вам щодень. Я Оленка, рада вас вітати. Запрошую вас мовленнєве заняття відвідати. Сьогодні будемо навчатись гарно і чітко розмовляти, слова нові разом вивчати, звуки Д і Т вимовляти. Вкрай далекий ми рушаєм, там, де зима не зникає. Хто там живе серед снігів? Зараз разом дізнаємось. Одягаємось тепліше, нас чекає вже літак. Рушаємо туди, де цілий рік зима. Ось, діти, ми і потрапили з вами туди, де вічна зима. А хто ж тут мешкає? Відгадайте загадки. І ось перша загадка. Стрункі ноги, гострі роги, не боїться він дороги. Через сніг і через лід залишає тут він слід. Хто це, діти? Молодці, це північний олень. Він великий і дужий, до морозів небайдужий. В білій шубі він по снігу йде, рибу в ополонці знайде. Про кого ця загадка? Молодці, білий ведмідь. Він на лиску дуже схожий, хвіст пухнастий і пригожий, взимку білий, наче сніг, має тихий, тихий біг. А ця загадка про кого? Молодці, песець, ще його називають полярна лисиця. Вона біла, наче вата, любить тихо політати, добре бачить уночі, жовті очі, як вогні. А ця загадка про кого? Це біла сова, ще її називають полярна сова. Серед льоду він гуляє, в воду з берега стрибає, крильця є, та не літає, смішно лапками ступає. Так, діти, це пінгвін. Молодці, ведмідь, олень і песець – це тварини. Їх тіло вкрите густою і теплою шерстю, і тому їм зовсім не холодно, навіть у найсильніші морози. А ось сова і пінгвін – це птахи. Їх тіло вкрите густим шаром пір'я. Хоча пінгвін – це дивовижний птах. В них короткі лапки і маленькі крила, тому вони не вміють літати. Всі ці мешканці вічної зими пристосувалися до життя в холодних краях.
Як же ми можемо їх назвати? Так, це тварини і птахи холодних країв. А зараз, діти, я пропоную вам часу не гаяти, чистомовки промовляти. Ень, ень, ень. По снігу біжить олень. Ідь, ідь, ідь. На крижині сидить ведмідь. Еть, еть, еть. В сніг сховався песець. Він, він, він. На льоду стоїть пінгвін. Ва, ва, ва. Полярна спить сова. Їв, їв, їв. Це мешканці холодних країв. Ви, діти, молодці, гарно повторювали чистомовки. Діти, а давайте пограємо зі звуками Т та Д. Повторіть разом зі мною склади. Та, да, ти, ди, то, до, те, де, ту, ду, ті, ді. Молодці! А мої друзі Том і Діна дуже полюбляють будувати з льодинок різні вежі і споруди. Спробуйте відгадати, яку льодинку віддамо Тому, а яку Діні. На льодинках, які потрібно віддати Тому, в словах буде звук Т. А льодинки, на яких в словах буде звук Д, віддамо Діні. Ви готові? Починаємо! Ось і перша льодинка. Що на ній зображено? Дерево. Кому ми її віддамо? Так, Діні. Молодці. Наступна. Телефон. Молодці. Віддамо Тому. Дім. Розумнички. Діні. Тигр. Добре. Тому. Кіт. Правильно, Тому. Двері. Правильно, Діні. Мед. Все правильно. Діні. Тарілка. Молодці. Тому. Ви мої розумнички. Все правильно. Гей, малята, не баріться, з моїми друзями-пінгвінчиками розімніться.
Всі пінгвіни танцювали, дружно ніжки виставляли. Та сьогодні це не топ, танцювати хочемо хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп.
Всі пінгвіни, що є сили, куцим хвостиком крутили, вихиляли опа-оп, танцювали весело хіп-хоп.
Діти, а давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Ось, наприклад, лід холодний, а чай? Чай гарячий. Білий ведмідь великий, а песець? Так, песець маленький. Камінь твердий, а хутро м'яке. Далеко пінгвін, а близько олень. Сова вдень відпочиває, а вночі полює. Високий олень, низький пінгвін. Ви молодці, ви впоралися. А зараз, діти, я пропоную вам описати оленя. У оленя велика голова, на голові роги, вуха, очі і ніс. Довга шия і сильна. Тулуб міцний, вкритий густою шерстю. Чотири тонкі ноги, але дуже сильні. А хвіст маленький. Ви розумнички, молодці. А зараз, діти, давайте разом пограємо в гру. Один багато. Ось один білий ведмідь. А якщо їх багато? Багато кого? Так, багато білих ведмедів. Ось один песець. А багато? Багато песців. Добре. Один північний олень. А ось їх багато. Багато кого? Багато північних оленів. Добре. Один пінгвін. А багато кого? Багато пінгвінів. Ви розумнички, у вас все вийшло. Ось і підійшов час нам повертатися додому. Всі загадки розгадали, звуки Т, Д ми впізнали, чистомовки і слова навпаки дружно промовляли. Оленя ми описували, один багато грали. Про мешканців крижаних країв цікаве все дізнались. Наше заняття до кінця підійшло. Дякую за старання. До нових зустрічей! Якщо вам сподобалася наша зимова подорож, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.